Коли Арнольда тільки затвердили на роль Термінатора, керівники студії серйозно сумнівалися, чи може він звучати як справжня машина вбивця. Його сильний австрійський акцент сприймали як щось кумедне.
Let me be the judge of that. I'm tired.
Let me be the judge of that. I am tired.
І навіть обговорювали варіант, щоб після зйомок усі його репліки перезаписав професійний актор-дубляжист з чистою англійською. Ідея була в тому, щоб зробити Термінатора максимально холодним та нейтральним, наче в нього немає емоцій, а отже й інтонацій. Але режисер Джеймс Кемерон категорично відмовився. Він вважав, що саме залізний акцент Шварценеггера створює відчуття чужості й небезпеки. У результаті студія поступилася, і рішення Кемерона виявилося геніальним. Те, що спершу називали недоліком, стало головною фішкою. Репліки Термінатора не тільки увійшли в історію кіно, а й зробили Арнольда світовою зіркою.
Fuck you, asshole.